У минулу п'ятницю на вулицю Кіквідзе, вісімнадцять повернулися старі забудовники. Рік тиші минув, очевидно, результативно. За цей час встигли закрити кримінальне провадження, порушене минулоріч, відмінили заборону прокуратури на будівництво тут. Тож нині зрізали пару дерев, кажуть люди, і почали підвозити метал для огорожі. Нагадаємо, у жовтні минулоріч тут же спробували звести паркан, але люди взялися за сокири і знесли огорожу. Нагадаємо, десь у двохтисячних на цьому місці з'явився металевий кіоск, частина якого видніється і нині. Спершу, кажуть мешканці сусідніх будинків, тут була розливайка, землю під якою у дві тисячі п'ятому міські обранці віддали в оренду на десять років. Згодом кіоск розрісся і вшир, і вдовж. Більше того, у червні дві тисячі одинадцятого підприємцю видали містобудівні умови, за даними прокуратури, на підставі постанови Кабміну, яка втратила чинність. Тож цитую документи з прокуратури: на усунення виявленого порушення причин та умов, що йому сприяли, двадцять першого нуль шостого дві тисячі тринадцятого прокуратурою області внесено подання Рівненському міському голові, яке задоволено, та нуль восьмого нуль сьомого дві тисячі тринадцятого містобудівні умови та обмеження забудови вказаної земельної ділянки скасовано. Про те, що дозволу на будівництво тут немає, підтверджують і самі люди, які вже кілька років воюють за свою прибудинкову територію.
Що було сфальсифіковані містобудівні умови, були дозвільні документи надані, сфальсифіковані, так як ідуть об'єкти стратегічні життєдіяльності мешканців, іде водопровід, на який був, е, був е, поставлений цей кіоск «Гадючник». А в дві тисячі шостому році він поставив цього, ви знаєте ж, коли цільове призначення земельної ділянки було рішення міської ради, сесії, для реконструкції існуючого кіоску, то слово реконструкція всі люди знають, що це є в межах існуючих габаритів. У дві тисячі шостому році він їх шість кіосків по периметру побудував. Невже влада не дивиться?
Тим не менше, днями тут знову заметушилися під будинок, навезли металу для огорожі. Люди зустріли робітників зі спротивом. Одній з захисниць міської землі навіть припало від робітників.
Приїхали два буса і почали цю всю огорожу виносити. Ми сказали, що ми вам цього не дозволимо і будемо відстоювати своє до кінця. Коли я говорю, почали тут ставити ці балки, я почала виймати. Тут один чолов'яга, він сказав, що він прораб. Він почав мене штурхати і ударив мене в груди. Ці хлопці-молодики теж сказали, теж почали штурхати. Ми не дозволяли, говорю, цього строїти і не дозволимо.
Хоча будувати тут ще рік тому заборонила прокуратура, міліція навіть кримінальну справу розслідувала. Нині ж, виявляється, ніхто не покараний, а справа закрита, бо немає кримінального правопорушення. Принаймні у міськвідділі міліції не змогли відповісти, хто покараний за незаконну забудову на прибудинковій території та чи відповідатиме хтось за підроблення містобудівних умов. І що вирішила спеціальна комісія, яка вивчала питання доцільності цього будівництва.
Яке було рішення сесії міської ради В червні дві тисячі дванадцятого року створена депутатська комісія по розслідуванню доцільності цього будівництва і обставин. Все, шановні, сьогодні повисло в воздусі. Я не знаю, чи є контроль виконання по тій комісії, що вони зробили.
Очевидно, що відстоювати міську землю, надану в оренду, люди будуть самотужки. Вони, коли побачили, що біля їхніх будинків відроджується паркан, викликали правоохоронців і навіть партійців, а ті – спортсменів. Тож представники забудовників теж, крім роботяг, сюди привезли хлопців спортивної статури.
По лінії сто два був виклик на Кіквідзе вісімнадцять, і я прибув на місце події. По даному факту збираються матеріали і проводиться, буде проводитися перевірка.
Ну, ви кажете, що припинено.
На даний момент припинено. Будуть збиратися матеріали, і тоді начальник Рівненського міського відділу розпише матеріали на відповідну службу.
На кого розпишуть документи, з'ясувати в міськвідділі не вдалося. Там свої клопоти. Начальник досі на лікарняному. Люди знову пішли по владних кабінетах, лишили звернення новому очільнику області, у міськвідділ, меру Рівного, завітали на прийом до нового прокурора області і міста. Представник забудовника Ігор Крамарець пояснює, їхню документацію вже тричі перевіряли. Усе законно. Тому нині і заборона прокуратури, каже, скасована, і кримінальні справи закриті.
Є кіоск, буде так само, ну, кіоск, ну це вже не кіоск, буде магазин непродовольчої групи товарів. Вони все переживають, що там буде, ну, якісь кафетерії, скажімо так, які вже є поряд, скажімо. Проект зроблений, ну, в межах цієї ділянки існуючої. Так? І в принципі ж говорю, ну, всі дозвільні документи, все погоджено. І ці мережі, що вони говорять, там чуть ли не правительственна лінія йде. Да, дійсно, почали копати, все там трошки складніше. Тому перероблявся проект по переносу цих мереж. Ну, все ж, ну, от в кінці вже по земляним роботам по цьому проекту согласували, всі дозвола є і все там нормально.
Представник забудовника обіцяє за межами своєї ділянки не будувати, а яру невдоволеність людей пояснює інтересам конкурентів. Тим не менше, паркан вже звели і ним обнесений не лише кіоск, а й прибудинкова територія. Тож вже двадцятого жовтня обласна прокуратура має відреагувати на цю ситуацію. Яка буде відповідь, комунальний патруль обов'язково повідомить.